Сонце в хату. Акумулятор Анерн п'ятнадцять кіловат. П'ятий день автономного життя без стовба. Сонечко заховалось. Навантаження приймає акумулятор. Практично все. Подивимось по полям. Це у нас східний скат. Це у нас оце східний, другий, а перед цим був західний. Мережа вимкнена. Зараз навантаження, яке показувало на акумуляторі, іде з бойлера. Вчора вімкнув бойлера для того, щоб зрозуміти, як буде разом з бойлером пережовувати акумулятор навантаження. Подивимося інформацію. тридцять один шістдесят дев'ять ампера вилітає за батареєчки. Вольтаж загальний п'ятдесят три сімнадцять. По коміркам не так важливо. Показую на вечір після заходу сонця стан акумулятора. Зараз вже дев'яносто дев'ять відсотків, вже один відсоток просівший. Загальна циклічність дев'ять циклів. Із трьохсот ампер двісті дев'яносто сім в залишку в акумуляторі. Звичайний будинок. Звичайне плюс-мінус навантаження. Ні в чому себе не обмежуємо. Нікого сильно не заставляємо прати чи готувати по сонцю. Так, в пріоритеті, але не під палку. Завтра зранку зніму, що залишиться в батарейці і в скільки годин вона вже буде заряджена. Опять же, не сильно турбуємо батарейку. тридцятьма амперами вона заряджається. Заряджається приблизно, коли сонечко виходить, уже три-три з половиною години. чотири. Розряджається.